Вітаю, друзі, з нами сьогодні Тимофій Музичук, інструменталіст, вокаліст. Дуже щасливий тебе бачити, чекав на своєму каналі.
Навзаєм.
Вітаю, Тимофіє. Хочу з самого початку більше розказати про тебе. Ти з родини музикантів. Розкажи про маму, батька, виховання, аби ми більше познайомилися з тобою.
Так.
Я розумію, що ти вже в деяких інтерв'ю зазначав про це, але для моїх глядачів.
Е, так, все вірно. Е, я з сім'ї, де мама бандурист. Е, вона мене в більшості водила, її звати Світлана Анатоліївна, вона мене більш е, водила е, з самого дитинства, брала з собою в музичну школу. Там вона і прибила мені ці всі е, любов до української музики, пісні. І оце з- мене почався такий шлях з музичної школи, потім училище, в Луцьк поступив, далі е,
Сам ти, сам ти з, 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 Волинь, з Волині, так? Виходить, з, з невеличкого е, міста, міста розкажи. І я читав, що ти навіть там шість кілометрів їздив, аби брати уроки, так, з, ну, з деяких інструментів музичних. І також я читав, що ти долав навіть відстань шістдесят кілометрів. Де це було? Розкажи.
е, шістдесят кілометрів такого щось я не пам'ятаю.
Що ти їздив до свого вчителя, от він саме тебе навчав інструмента.
Е, А, ну це коли вже я поступав в Луцьк. Це я їздив так е, на консультацію.
Щотижня. Угу.
Да.
Угу.
Щотижня, що дво, двох тижнів я це добирався, бо потрібно було удосконалювати професіоналізм для того, щоб поступити в училище.
Угу.
А в музичну я так, е, шість-сім кілометрів, оце два рази на тиждень, може три рази. Е, Спочатку, я, поки малий був, то з мамою, бо мама їздила на уроки бандуру викладати і брала мене з собою. Е, То я спочатку е, з нею співав трохи оце в, в капелі чи з ансамблем бандуристів. Трошки співав, потім захотів. А, вона мене спочатку пробувала на бандурі навчити, щось мені не сильно зайшло і е, вирішив з- інші інструменти спробувати.
Угу.
Тому вчився п'ять років грати на баяні.
Ого, ага, п'ять.
Да.
Угу.
Е, І в процесі,
Дивись, чи мама була суворою з тобою? Тому що є такі музиканти, знаєш, вчителі з музики, ну, достатньо суворі. Інколи вони від, відбажає, від, відбиває бажання вчитися музики. Яка була мама з тобою?
Ну, не суровою була.
Мгм. А щодо вчителів?
Це мені бо ні, е, вчителі теж е, лояльно, лояльно відносились до учнів.
Мгм. Так. Мгм.
В більшості самому хотілося е, іти, тому що це спілкування, теж там приходили о- о, однолітки, і нам було цікаво, ми поки немає ніяких занять, ми там гралися біля музичної різні ігри, <laughs> тому що це сусіднє село, і це нові знайомства з своїм поколінням.
Мгм.
Да. А поки вчився ще на баяні грати, то мені цього було недостатньо. Я ще е, пробував на трубу піти, но щось в мене з цим нічого не вийшло. Я десь, може, місяць подув, бо малий, в неї важко дути. Я вирішив е, спробувати щось легше і пішов на сопілку.
Так.
І сопілка мені більш до душі стала, легше на ній грати.
Мгм. На скількох інструментах ти граєш? От можеш грати, наприклад.
А ніколи не рахував.
Ну, давай порахуємо. Е, Сопілка, баян,
Серйозно. Ем, дримби.
які ще? Мгм. До речі, як називається цей музичний інструмент е, на, на Євробаченні, на сцені, так?
Е,
Це ж не сопілка була.
ні, це не сопілка, е, це називається тилинка. І, так, і е, вона
Тилинка. Ага. Чи- Чим вона відрізняється от, е, від від сопілки? Поясни, ну, от, е, не музикантам. <chuckles>
<laughs> не музикантам. Це просто обична трубка зі свистком, і все.
Мгм. Чому обрали саме тилинку, ага, а не сопілку?
Більш там нічого. Е, Ну, в кожному творі ми показуємо різні інструменти, українські і не тільки українські.
Мгм. Мгм.
І е, ось е, Тилинка просто так підійшла до цієї пісні. Вона додала такого колориту українського, гу- гуцульського, тому що це інструмент, який побутує е, в Карпатах і всіх прилеглих до, ну, територій держав, куди Карпати роз, роз, <laughs> розтяглися, можна сказати.
Мгм. Мгм.
Тому вона є і в Польщі, і в Румунії, розпов... ну, всіх територій Карпат.
Так. Мгм. Цікаво.
Да, і чим вона е, від, ну, не схожа на інші інструменти, тим, що там е, це просто трубка, в традиції вона просто трубка без ніяких інших отворів. А я виступав вже трошки удосконаленою версією тилинки, тому що там є свисток.
Мгм.
Легше видобувати звук.
Е, Потім ти, е, батьки, так, е, ти вирішуєш переїхати в Київ, ти вступаєш е, в Київський національний університет культури та мистецтв. Е, Чому ти вирішив переїхати в Київ? Ти одразу ж знав, що, <laughs> не знаю, хочеш на велику сцену, більше перспектив. А, і який факультет, власне, ти обрав? Ти не вокаліст. Ти вокаліст твій, е, це більше...
Да-да-да.
Ага, розкажи про це.
Е, розвинув я вокал вже коли поступив до Києва, е, фольклорний відділ. І е, я поступав ніби так як на сопілку, але сопілка була, е, ну, викладалася на фольклорі, тому в мене якось вийшло так, що я займа... ну, і те, і те вивчав. І вчився на сопілці грати, і ходив на ансамбль е, до Сінельникова Івана Григоровича. То ми в процесі п'яти років ми... мені сподобався так фольклор, що я і почав співати там, і вокальні мої дані значно виросли.
Мгм.
І так і навчився.
Мгм, клас. А, чи, е, чи думав ти про сольний проєкт свій, як Тимофій Музичук?
А, думки є, думав, але слідкуйте і побачите, бо не хочу відкривати карти.
Окей, цікаво, заінтригував. Е, Про е, те, як Тимофій Музичук потрапив у гурт Kalush Orchestra, це буде в іншому сюжеті. Але ще хочу запитати, батьки тебе постійно підтримували, ми всі бачили е, відео, коли ви перемогли, реакцію твоєї мами, це було фантастично, велика підтримка. Е, скажи ще про своїх предків, так? Вони всі були от музикантами, чи всі цікавилися музикою? Що ти знаєш про це?
А, знаю, що я вчився в тому самому учили-, училищі, де вчилася моя мама і моя бабуся, тобто мама моєї мами. І ще вона там на баяні вчилася, по класу баян, мама по класу бандури, а ще в моїй бабусі по лінії батька е, був фольклорний колектив свій в селі.
Угу.
І я часто виступаю в вишитій сорочці, яка ще збереглася з того колективу, і в мене дуже багато е, автентичного одягу, іменно е, да, да, від неї, який залишився, вона, ну, в який вона вдівала в свій колектив.
Від неї? Ага.
Мгм. Цікаво, чи бабу, чи бабусі живі, чи бачили вони твій виступ на Євробаченні?
Е, Одна бабуся жива, так, і вона дивилася теж.
Угу. Яка була її реакція, як її звати?
Тому вона, вона, вона дуже горда була внуком, <laughs> як то кажуть.
Ага. Угу.
Е, Звати Євгенія.
Угу. Так, е, підтримує, що вона, чи дає якісь настанови тобі, чи приймаєш ти там коментарі мами, тата, бабусі, от саме з, з музичного точки зору?
Е, Горді. <laughs> Горді, те, що в них такий син, внук, і добився таких результатів.
Угу. Угу. Угу.
І раді, що продвигаємо українське у всьому світі.
Так.